Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді одна з найкращих, якщо взагалі не найкраща миша для кіберспортсменів. Це Razer Viper V3 Pro. І в цьому відео спробуємо розібратися, що ж в ній такого особливого і чому вона коштує аж 8000 гривень. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Як завжди, почнемо з розпаковки і подивимось на комплектацію. Поставляється миша в типовій для Razer чорно-зеленій коробці. На фронтальній частині зображення миші і основні характеристики. З іншого боку бачимо пломби. Знімаємо їх і відкриваємо коробку. Всередині нас зустрічає сама миша, USB receiver HyperPolling Dongle, кабель з USB Type-A на USB Type-C, а також нижче в окремому пакуванні йде інструкція. До речі, всередині неї заховались гумові наліпки для корпусу та кнопок миші, які допоможуть покращити хват. І також тут є фірмові стікери з логотипом Razer. В цілому маємо ось таку комплектацію. На рахунок дизайну, то в цьому поколінні Razer добре попрацювали і радикально змінили дизайн миші, врахувавши при цьому побажання користувачів і професійних кіберспортсменів, як заявляє сама компанія. По-перше, вага миші всього-навсього 54 грами, і це дуже невелика вага для миші такого розміру зі звичайною конструкцією без отворів в корпусі. Але про це поговоримо трохи згодом. А поки що розглянемо її зовнішність. До мене на огляд приїхала миша чорного кольору, але також існує варіант в білому кольорі. І цікаво те, що саме біла версія миші важить на 1 грам більше, тобто 55 грамів. Миша досить велика. Розміри наступні: довжина 127,1 мм, ширина 63,9 мм та висота 39,9 мм. Корпус миші симетричний і теоретично нею може користуватись як правша, так і шульга, помінявши в налаштуваннях головні кнопки місцями. Але ось бічні кнопки розміщуються лише зліва. І моделі спеціально для шульги, де бічні кнопки були б праворуч, Razer, на жаль, в цій лінійці не випускають. Варто зазначити, що миша зроблена під використання всією долонею. Але якщо у вас велика рука, то можна використовувати хват типу кіготь або комбінований хват. Тому в цілому форма стала більш універсальною. В моїй руці вона лежить дуже впевнено. Особисто я полюбляю такі немаленькі миші. Миша виконана з матового і трішки шорсткого пластику. Можна сказати, що це ідеальне виконання для миші. Вона гарно фіксується в руці і не вислизає. Проте, якщо вам і цього буде замало, то можна додатково наклеїти гумові наліпки, вони ж гріпси, для ще більшої та кращої фіксації миші в руці. Збірка якісна, нічого ніде не люфтить, не скрипить і не бовтається. А також при надавлюванні миша не прогинається. Хоча при такій вазі всього в 54 грами, здавалось би, що пластик мав би бути дуже тонким і просто повинен прогинатися. Але нічого подібного. Тому за збірку та якість матеріалів однозначно вподобайка. Коли перший раз береш мишку в руки, то, повірте, дуже сильно відчувається, наскільки вона легка.
На мій погляд, така велика повнорозмірна модель під усю долоню з такою вагою – це взагалі шикарно. Корпус миші мінімалістичний, проте вона має аж 6 кнопок. Дві основні, ліва та права кнопки, дві бічні кнопки, коліщатко прокрутки з функцією натискання і функціональна кнопка знизу миші. З приводу основних кнопок. Натискаються вони чудово, досить легко, але при цьому впевнено. Клік гарно звучить, він чіткий та приємний. Ніякого пре-тревелу та сайд-тревелу немає. Лише можна помітити мінімальний пост-тревел, але він взагалі не відчутний. Перемикачі використовуються оптичні Razer третього покоління. Заявлений ресурс перемикачів 90 мільйонів натискань. Колесо також гарне, воно має гумове покриття, відсічки м'які та досить чіткі. Натискається також непогано. Бічні клавіші достатньо сильно виступають над корпусом, в них хороша роздільна лінія і їх легко знайти пальцем. Натискаються добре, клік короткий та чіткий, а також їх можна натискати слайдом, якщо вам так буде зручно. І залишилось подивитись на функціональну кнопку знизу. Короткочасне натискання на цю кнопку перемикає по колу 5 різних значень DPI. Стандартні значення з коробки 400, 800, 1600, 3200 та 6400 DPI. Кожне значення прив'язано до свого кольору світлодіодного індикатора, який розмістився на верхній частині миші, трохи нижче колеса. І якщо вам потрібно швидко перемкнути DPI, але ви не хочете відкривати спеціальний софт, це дуже просто зробити за допомогою кнопки на нижній частині миші. А натискання цієї ж кнопки протягом 2 секунд вмикає або вимикає пристрій. Також на нижній частині розмістились величезні ніжки білого кольору. Два великі глайди зверху та знизу, а також невеликий глайд навколо отвору сенсора. Самі ніжки, як завжди у Razer, виготовлені з тефлону 100% PTFE, і вони насправді чудові, просто неймовірно гладкі і чудово ковзають. Сенсор розмістили знизу по центру миші. Це рейзерівський оптичний сенсор Focus Pro 35K другого покоління. Чутливість 35 тисяч DPI, максимальна швидкість 750 IPS, максимальне прискорення 70G. Це найточніший оптичний сенсор з точністю роздільної здатності 99,8%. А це означає, що він буде максимально точно працювати як на стільниці, так і на килимку для миші, так і на скляній поверхні. З особливостей також є налаштування чутливості з точністю до 1 DPI, асиметричне налаштування відриву та повернення, є аж 26 рівнів, а також автоматичне калібрування під різні поверхні. Razer Viper V3 Pro оснащена роз'ємом USB Type-C. Він використовується і для зарядки вбудованого акумулятора, і для роботи в дротовому режимі. Також хочу звернути вашу увагу, що Bluetooth з'єднання в цій моделі взагалі немає. Комплектний кабель має фірмове тканинне оплетення Speedflex. Його довжина 1,85 метрів, він якісний та надійний, але, на мій погляд, для використання з мишею він зажорсткий. Проте частіше за все USB кабель ви будете під'єднувати не до самої миші, а до ресивера Hyper Pooling Dongle, який підтримує частоту опитування до 8000 Гц.
Нарешті він йде одразу в комплекті. А до миші будете підключати кабель в основному лише для того, щоб зарядити вбудований акумулятор. До речі, вбудований акумулятор має ємність 306 мАч. Його вистачає майже на 100 годин роботи миші при частоті опитування в 1000 Гц. Тобто в такому режимі доведеться заряджати акумулятор миші десь раз в 1,5-2 тижні. Звичайно ж, все залежить від активності використання і часу використання. Але при максимальній частоті опитування в 8000 Гц акумулятора вистачить максимум на 17 годин роботи. Тобто в такому сценарії використання мишу доведеться заряджати практично через день. Але за допомогою програмного забезпечення можна тонко налаштувати енергоефективність миші під себе та й налаштувати взагалі додаткові функції. Наприклад, можна налаштувати, щоб 8000 Гц вмикалися лише в іграх, а в усіх інших випадках було 1000 Гц. Тут не завезли ніякого RGB підсвічування. Для когось це може бути мінусом, але особисто мені RGB підсвітка в миші не дуже й потрібна. Та й через її відсутність не так швидко розряджатиметься вбудований акумулятор. Контроль за функціональністю Viper V3 Pro відбувається через фірмовий застосунок Synapse, проте він доступний лише для Windows. Але миша має вбудовану пам'ять на один профіль, тож налаштування можна зберегти і далі використовувати на іншому пристрої повноцінно, без необхідності інсталювати туди софт, що досить зручно. В застосунку є багато різних налаштувань. Можна керувати LED-індикатором на донглі, переназначати функціональність кнопки знизу миші, змінювати частоту опитування від 125 до 8000 Гц. Чутливість сенсора можна налаштувати для режимів з 1 по 5 від 100 до 35 тисяч DPI з точністю в 1 DPI. Можна задати час переходу миші в режим сну, налаштувати висоту відриву та повернення трекінгу і ще багато чого іншого. Думаю, кожен розбереться, що потрібно саме йому, погравшись з налаштуваннями. Ну що ж, переходимо до висновків. В цілому Razer Viper V3 Pro надзвичайно чудова миша. В неї крута ергономіка, вона легка, якісні матеріали, класна збірка, гарні оновлені перемикачі, найкращий на ринку сенсор та чудові ніжки. Миша має непогану комплектацію, чудові характеристики та функціональність. Проте, чи потрібні вам всі ці функції і чи готові ви віддати за мишу 8000 гривень, вирішувати лише вам. Думаю, кіберспортсмени її точно зацінять, адже 54 грами ваги та шикарний сенсор можуть стати гарним аргументом. Особисто для мене є лише один суттєвий недолік. Хоч миша і симетрична, вона не для шульги. І цю модель Razer не випускає в версії Left-Handed. У всьому іншому це зараз прямо еталон сучасної ігрової миші. Тому якщо ви правша, вам подобається дизайн даної моделі і у вас є можливість її придбати, чому б і не спробувати. Я думаю, ви точно не будете розчаровані. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про Razer Viper V3 Pro. Чи придбали б ви собі таку модель?
Або якщо ви вже є власником даної моделі, то поділіться своїм особистим відгуком в коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!